16:50. Такий вигляд має центр Чернігова, де вже 4 години як вимкнена електрика.
Чесно сказати, взагалі не страшно. Страшно це коли не працює твоє дітище, твій бізнес. Відкриваємо банку на збір на генератор. Взагалі нормально, що якщо треба, то будемо сидіти без світла, якщо так буде легше нашій країні перемогти русню.
Отопление уже снова не будет включено, так как насосы стали. И сейчас весь город, где нет отопления, где нет света, то есть остается без отопления тоже.
Нічого страшного, аби настрій був гарний, аби у нас тихо було. А так переживемо, все буде гаразд. У нас є фонарики, ми всі розуміємо. Краще ми трохи перетерпимо, щоб все було у нас мирно і ладно.
Не працюють магазини. Ось, а так нічого такого страшного нема. Треба бути уважними, все буде добре.
Електроенергію у всьому Чернігові вимкнули о 13-й. Зробили це через критичну ситуацію в енергетиці України, повідомили в прес-службі Чернігівобленерго. У цьому магазині в центрі Чернігова до відключення електрики вже звикли, працюють на генераторі.
У нас це перший випадок, коли світло вимкнули, тому пишемо ось.
Ага, таким чином.
Так. Термінали не працюють, нічого не працює, працюємо тільки з готівкою.
А потім
Тоді, коли включиться світло, все будемо переписувати з листочка, все в 1С. Черга не зменшується, тільки збільшується. Всі прийшли за хот-догами, а хот-доги робити не можемо.
Кав'ярня на вулиці Мстиславській також працює від генератора вже не перший день.
Просто бачила, що тут працює генератор, тому, в принципі, розуміла, де шукати каву сьогодні, оскільки вимкнули світло. Не перший ж раз світло вимикають, тому по цій вулиці, тому, проходячи повз, я бачила генератор.
На генераторах працювала і Чернігівська обласна лікарня. Там після деблокади Чернігова встановили одразу кілька великих генераторів на випадок відключення світла.
Це наш найпотужніший генератор. Він в цілому надає електроенергію на весь хірургічний корпус, забезпечує всі операційні, в нас їх 11 операційні, всі відділення, працює все обладнання. В разі відключення світла на протязі 2 хвилин він сам включається, забезпечує світло в хірургічний корпус. Якщо ми включаємо всі генератори і працюють одночасно, як ви зараз це бачили, у нас виходить 56 літрів дизельного пального за годину.
Денис Шапошніков, Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.